Вітання усім, хто наразі ввімкнув наше відео, і сьогодні у світ YouTube ми додаємо ще одну літературну подію. 4 лютого у Кам'янці-Подільському відбулася довгоочікувана зустріч із автором сучасності. Такою її робить як мінімум два моменти. По-перше, у галереї мистецтв, зокрема, таких подій не було ще з часів 24 лютого. По-друге, до міста над Смотричем завітала авторка, яка проживала у Кам'янці-Подільському і презентувала підліткову повість «Маски чужих ролей». Тож далі зустрічайте пряма мова.
Дуже рада сьогодні потрапити в Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський – це місто моєї любові. Я сама в Кам'янці-Подільському прожила 18 років, дуже його люблю, дуже люблю, ціную, знаю буквально кожну вуличку, і тут всі такі спогади приємні. Дуже рада сьогодні завітати з презентацією своєї книжки «Маски чужих ролей». Це підліткова повість про чотирьох підлітків, які дуже різні, але мають дещо спільне. Всі вони вдають себе когось іншого, всі вони носять маски. Дуже рада сьогодні презентувати саме кам'янчанам свою книжку. І, як я вже сказала, це така, знаєте, пронизлива розповідь про дорослішання, про підліткові проблеми, про проблеми батьків і дітей, про порозуміння. А ще там є кохання, а love story – це завжди круто. Просто отримала величезне задоволення, аудиторія суперова, дуже завжди рада бачити підлітків, тому що це, ну, по-перше, цільова аудиторія, а по-друге, вони такі класні, теперішні наші підлітки. Я всім розказую, вони суперові, з ними цікаво, вони висловлюють свою думку, вони не бояться. Вони, знову ж таки, вони на все мають власну думку, і вона не завжди збігається із думкою нас, дорослих, і це круто. Тому дуже все сподобалося, дуже задоволена, дякую за теплий прийом. Приїду до вас ще не раз.